Вітаю! Якщо розглядати культуру як сукупність усталених історично зумовлених правил, то у кожній країні вона своя, сформована традиційно. У Фінляндії поняттю культури надають особливе значення. Під культурою оцінювання розуміють ціннісну основу, яка формує критерії, правила та процедури оцінювання навчальних досягнень учнів кожної окремої школи. Натомість в українській освіті термін «система оцінювання» більш усталений, ніж культура оцінювання. І в цього поняття є теж певні традиції. Чому ж ми тоді апелюємо до фінського досвіду? По-перше, тому що наразі традиційна система освіти не задовольняє задекларовані ціннісні орієнтири нової української школи, а також цілі освіти. По-друге, тому що ідея створити власну культуру оцінювання в кожній школі досить нова для української освіти, але актуальна з погляду втілення автономії шкіл. У Фінляндії культура оцінювання – це частина загальної шкільної культури. Йдеться про практику ухвалювати спільні рішення щодо оцінювання навчальних досягнень учнів. На початку кожного навчального року відбувається загальне обговорення. На ньому визначають мету, правила та процедури оцінювання, а також як саме педагогічні працівники проводитимуть різні види оцінювання навчальних досягнень учнів. Деякі правила та процедури можуть відрізнятися від торішніх, якщо це вирішить педагогічна спільнота. Роль директора або директорки школи у формуванні культури оцінювання надважлива. Спільно з іншими учителями він або вона створюють та обговорюють план оцінювання на рік. Звісно, у кожній віковій групі очікувані результати відрізнятимуться. Наприклад, першокласникам потрібно пояснити, що вони мають навчитися писати, читати і рахувати. Для окремих учнів результати можна уточнювати, враховуючи їхні особливості розвитку, інтереси та освітні потреби. Важливо, щоб на початку року школярі та школярки розуміли кінцеву мету свого навчального поступу. Це зробить їхнє навчання усвідомленим. До формування культури оцінювання у Фінляндії залучають усіх учасників освітнього процесу.
Для цього організовують спільні зустрічі вчителів, учнів та батьків. Як саме їх проводити, кожна школа вирішує на власний розсуд. Можна індивідуально, з окремими групами учнів та їхніх батьків, або з усім класом та батьками. На таких зборах учитель або учителька розповідає, що і як викладатиме, як проводитиме оцінювання, які його форми. А ще пояснює, як учні можуть самостійно відстежувати свій навчальний поступ та як батьки їм можуть у цьому допомогти. Головне, щоб після таких зустрічей учасники освітнього процесу взяли на себе відповідальність за те, що робитимуть протягом навчального року, щоб спільно досягти успіху. Це стосується і правил оцінювання. Кожна школа може встановлювати власні правила, але ще раз наголошую, їх розробляють спільно з учнями. На початку навчального року або перед вивченням нової теми учні та вчителі відповідають для себе на 4 запитання. Де я зараз? Куди я прямую? Чого намагаюся досягти? Та як я зможу це зробити? Це ті питання, які допомагають здійснювати формувальне оцінювання. Відповіді на них дають змогу встановити навчальні цілі, а потім оцінити, наскільки їх вдалося досягти. Гаразд. Поміркуємо тепер над тим, як створити культуру оцінювання в українських школах. Для цього кожна школа має зробити дві речі. По-перше, визначити цінності та принципи здійснення оцінювання навчальних досягнень учнів. По-друге, запровадити традицію спільного розроблення критеріїв, практик та інструментарію оцінювання в закладах освіти. В Україні діє доволі регламентована національна система оцінювання. Вона визначає принципи, види, форми, критерії та шкалу оцінювання. На державному рівні сформульовано необхідність здійснювати оцінювання на засадах компетентнісного підходу. Задекларовано важливість формувального оцінювання. Отже, усі школи мають дотримуватися цих двох принципів. Водночас існує і певна свобода для кожного закладу освіти. Зокрема, школа може самостійно визначати форми та інструментарій підсумкового оцінювання, виробляти традиції, правила та процедури здійснення формувального, поточного та підсумкового оцінювання.
А ще розробляти критерії для формувального оцінювання та адаптувати і конкретизувати критерії підсумкового оцінювання. Кожен заклад освіти вибудовує традиції оцінювання на основі своїх загальних цінностей. Наприклад, ключові цінності закладу – позитивне оцінювання, постійний зворотний зв'язок, спрямованість на підтримку учня та його самопізнання. Традиції та правила оцінювання складатимуть на основі досвіду вчителів щодо втілення цих цінностей. А тепер розгляньмо, про що мають домовитися педагогічні працівники під час створення культури оцінювання в школі. Вони мають відповісти на загальні питання щодо оцінювання навчальних досягнень учнів у контексті закладу. Що оцінюємо, коли оцінюємо, хто оцінює, як відбувається оцінювання. Отже, перше питання. Що оцінюємо? Кінцевий результат чи навчальний поступ дитини? Рівень розвитку уміння чи кількість правильно виконаних завдань? Для кожного виду оцінювання потрібно детально проаналізувати законодавчу базу та визначити чіткі відповіді. Вони й стануть вихідною точкою, яка дасть змогу вчителям усвідомити мету і сутність оцінювання. Для різних видів оцінювання – формувального, поточного, підсумкового – відповіді будуть різні. Друге питання. Коли оцінюємо? Ви вже знаєте, що формувальне оцінювання ми застосовуємо постійно, а підсумкове – наприкінці вивчення певної теми семестру чи навчального року. Але ми маємо дізнатися відповіді й на більш конкретні запитання. Наприклад, коли вчитель або вчителька узагальнює спостереження за поведінкою дітей, коли аналізує учнівське портфоліо, як часто і коли проводить зустрічі з учнями та їхніми батьками і обговорює навчальний поступ школярів. А ще, як часто і коли потрібно організовувати самооцінювання та взаємооцінювання учнів. Чи важливе формувальне оцінювання на уроці? Скільки на нього потрібно виділяти часу? Педагогічна спільнота школи надає відповіді на всі ці питання. Проте учителі та учительки можуть застосовувати й власні підходи, які працюватимуть лише для учнів їхнього класу або тільки для вивчення певного предмета. Третє питання. Хто оцінює?
Є кілька суб'єктів, що можуть оцінювати навчальні досягнення учнів. Якщо йдеться про підсумкове оцінювання, то його має проводити вчитель або вчителька, оскільки результати такого оцінювання потрібно зафіксувати в документах. Проте формувальне оцінювання або оцінювання наскрізних умінь обов'язково здійснює учень чи учениця. Психолог чи психологиня також можуть оцінювати наскрізні уміння учнів, оскільки саме вони спостерігають за поведінковими проявами дітей. Натомість внутрішній моніторинг навчальних досягнень учнів зазвичай здійснюють представники адміністрації. І тоді саме вони будуть суб'єктами оцінювання. Четверте питання. Як відбувається оцінювання? Заклади освіти можуть сформувати власні правила. Учителі підбирають методи та форми оцінювання, зважаючи на його мету, індивідуальні та вікові особливості учнів чи тему уроку. Наприклад, не проводити підсумкове оцінювання протягом адаптаційного періоду для учнів, які вступили цього року до школи або яких перевели з іншого закладу. Також можна розробити власні правила щодо підсумкового, тематичного або семестрового чи річного оцінювання. До того ж, у школі можуть бути учні та учениці, що навчаються на одній із індивідуальних форм навчання, як от педагогічному патронажі, сімейній формі чи екстернаті. Для них також потрібно визначити, хто, коли і як проводить оцінювання. Основні вимоги визначено у законодавстві, але внутрішні правила проведення оцінювання заклад освіти формулює самостійно. Підсумуємо. Культура оцінювання – це спільні традиції проведення оцінювання, коли всі учасники освітнього процесу усвідомлюють його мету, критерії, шкалу та правила. Усталені традиції оцінювання, його прозорість, доступність та зрозумілість створюють ефективні умови для співпраці учнів, їхніх батьків і вчителів, а також допомагають запобігти виникненню конфліктів. Тож не варто цим нехтувати. До зустрічі!